Смачного, мем.
Агенте Джонс, ви вкрали мій орбіт.
Орбіт Professional зі спеціальними мікрогранулами чистить зуби так, що ви не зможете приховати здивування. Орбіт Professional – чистота зубів, яку ви відчуваєте.
Як вона здогадалася? Професіонал.
У Фокстроті ви завжди отримуєте більше. Зручний рюкзак або годинник у подарунок тим, хто придбає телевізор. А цей вишуканий сервіс покупцям витяжок або вбудованої техніки. А коли ви були у Фокстроті?
Доктор Тайс представляє мазь живокосту. Незамінну допомогу при болях у спині та суглобах. Мазь лікує забиті місця, розтягнуті м'язи та наслідки переломів. Будьте здорові!
Уяви, одного разу до тебе потрапляє телефон Samsung D шістсот. Він робить чіткі знімки камерою два мегапікселі. Ти підключаєш його до свого телевізора. Зображення тебе захоплює. Друкуєш фотографії безпосередньо з телефону. І намагаєшся знайти у цьому хоч якийсь сенс. Раптом дзвонить телефон, але там мовчать. З безмежними можливостями Samsung D шістсот все це легко уявити.
Микита не знає, що готовий сніданок Несквік – це дуже корисно. Що Несквік виготовлений з натуральних злаків, що так йому необхідні.
Мама думає, що я нічого не знаю. Хм, а я просто обожнюю Несквік.
Все багатство натуральних злаків у готових сніданках Нестле. Мами довіряють, діти обожнюють.
Прояви всю насиченість кольору свого волосся з новою серією Sunsilk. Насиченість відтінків та сяйво кольору. Вогняно-рудий, сонячно-світлий, насичено темний. Шампуні, бальзами-ополіскувачі і креми Sunsilk.
Пумпан – натуральний препарат, покращує серцеву діяльність. Пумпан – надійна робота вашого серця.
Одного разу малюк відкрив секрет неперевершеної сухості та комфорту. Нові Хагіс Суперфлекс більш еластичні, ніж будь-які інші підгузники, тому ідеально сидять, надійно захищаючи від протікань. А тепер з улюбленими героями.
Теперь мы можем играть во что угодно.
Суперфлекс – суперсухість.
Для тих, хто знає, що стакан наполовину повний. Для всіх, для кожного. Стакан у подарунок за дві акційні етикетки. Все буде Кока-Кола.
Серденько, а твоя мама хіба не поїхала?
Ти ж сам вчора вмовив їй залишитись ще на тиждень і змінив їй квиток.
Я?
Соуси для пельменів кальве з лісовими грибами, уральські з хріном і овочева самба роблять пельмені такими, що ви легко можете впасти у стан ефекту.
Мамо, а чому б вам? На цілий тиждень?
Такі насичені кольори, відчуття кашеміру таке ніжне, а моє волосся?
І воно може бути м'яким, як кашемір. Новий палет Делюкс із коштовними протеїнами кашеміру подарує чуттєвий колір і звабливий блиск. Таке м'яке, що хочеться торкнутися. Новий палет Делюкс із кашеміром. Шварцкопф. Досвід професіоналів для вашого волосся.
D V D караоке з чотирма тисячами пісень та U S B-порт для прямого підключення пристроїв з аудіо та відеофайлами. Домашні кінотеатри Samsung. Розваги починаються. Samsung. Будь лідером.
Наліт та іржа можуть зіпсувати настрій з самого ранку. Містер Мускул для видалення вапняного нальоту та іржі. Завдяки спеціальній формулі він розчиняє вапняний наліт на сто відсотків та вбиває шкідливі мікроби. Від нальоту та іржі не залишилося й сліду. Блискучий результат. Містер Мускул любить роботу, яку ви терпіти не можете.
Представляємо нову Аквафреш Extreme Clean. Її мікроактивна піна проникає у важкодоступні місця ротової порожнини, виявляючи причини неприємного запаху, навіть у порах язика. Освіжає і залишає зуби та язик настільки чистими, що ви неодмінно відчуєте різницю. Аквафреш Extreme Clean для зубів та язика. Екстремальне відчуття чистоти, навіть для язика.
В дім прийшла біда. Алкоголізм – це лихо. Я знайшла рішення. Ми спробували, і це допомогло. Пропротен сто – лікарський засіб проти алкоголізму.
Не забувай, що тепер, купуючи стартовий пакет Діджус, ти можеш отримати два пакети за ціною одного.
Пані та панове, авіакомпанія «Аеросвіт» Українські авіалінії пропонує нову та дуже зручну послугу інтернет-бронювання квитків на нашому веб-сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка аеросвіт крапка ком. Відтепер ви маєте можливість не тільки отримати необхідну інформацію, але й обрати рейс та клас польоту, замовити спеціальне харчування і навіть розрахуватися за свою мандрівку кредитною карткою.
Квиток можна отримати перед вильотом в касі, в офісі авіакомпанії або ж замовити безкоштовну доставку за вказаною адресою. Будемо раді бачити вас на борту наших літаків.
Вважається, що протягом року приблизно двісті сімдесят робочих днів. Пральні машини Зануссі працюють стільки днів на рік, скільки ви забажаєте. Надійна побутова техніка існує. Доведено Зануссі.
А він мене кохає. Мене? А кого ще? А мама як зраділа. Тепер ми будемо ходити в театри, в кіно. Часу вистачить і грошей. Це буде наша забава.
Стільки разом прожили, точно кажу, у нього крутий підйом.
Щонеділі двісті тисяч гривень в лото забава «Крутий підйом».
Життя тільки починається.
У будь-якому віці можна виглядати молодою і привабливою.
Унікальний еліксир з вісімнадцяти трав виводить з організму токсини та шлаки, очищує кров, покращує роботу печінки та зберігає молодість і активність на довгі роки. Шведська гіркота доктора Тайса. Природний еліксир молодості.
Бітнер зміцнює організм, імунітет. Бітнер знімає втому. Бітнер – це здоров'я. Дуже гарний подарунок.
Бітнер. Саме Бітнер.
Гей, давай! Це знову Нескафе три в одному! Ворушись! Давай! Mm. Ворушись! Смачна кава Нескафе, ніжні вершки та цукор – це найкращий спосіб підживитись протягом дня. Давай, ворушись!
Оця застуда.
Я вас так розумію.
Ви не можете зрозуміти, адже ви не застуджені.
Помиляєтеся, я застуджена.
У вас навіть нежитю немає.
Учора був, але я прийняла Колдрекс.
Колдрекс переможе вашу застуду. Завдяки потужній силі Колдрекс ефективно знімає основні симптоми застуди та грипу, і ви одужуєте швидше.
О, ця застуда.
Так, я вас розумію.
Не розумієте?
Чудово розумію.
Колдрекс сильніший за вашу застуду.
Любити масло – це тульчинка. Мені хочеться, щоб кожен дотик був м'яким. Та зовсім не таким. Особливо в такі дні. А що дійсно м'яке, то це абсолютно новий варіант Sensitive від Always Ultra. Новий верхній шар, ніжний мов бавовна, дарує мені дивовижне відчуття м'якості, яке лишається зі мною. Нові Always Ultra Sensitive говорять мовою твого тіла.
Лише одне натискування, і Glade Мікроспрей швидко усуне неприємні запахи. Компактний мікроспрей гарантує стільки ж свіжості, скільки й великий аерозоль, але при цьому він набагато зручніший. Glade Мікроспрей. Свіжість одним дотиком.
Щоб довести, що новий інтенсивний крем Dove зволожує краще, ми провели тест. Новий інтенсивний крем Dove. Краще зволоження, красива шкіра.
один плюс один та торговельна марка «Хлібний дар» представляють. Він був готовий до зустрічі з ними.
Занять позиции к бою.
Готовий вичікувати,
Куда нам идти? Мы в мышеловке.
ризикувати, втрачати, вбивати або бути вбитим.
Они жгли нас напалмом. Прости, Саша.
За нас, мужики, назначен бакшиш.
Что молчишь, Сармат? Надо принимать решение.
Він думав, що стане героєм,
Притащи мне этого американца.
а повернувся
Сдать оружие. Ты за это ответишь.
зрадником.
Вы обвиняетесь в измене Родине.
Дивіться сьогодні о двадцять першій п'ятнадцять. «Сармат». Прем'єра на один плюс один.
Генеральний спонсор показу торговельна марка «Хлібний дар». «Хлібний дар». Сила зерна. Тобі справжній.
Телеканал один плюс один та торгова марка «Союз Віктан» на березових бруньках представляють. Він мріяв одружитися, але прийшли люди у формі і забрали його до армії.
Ходімо з нами. Скоро станеш мужиком.
Він весь час намагався втекти до своєї нареченої,
Я прикинуся дурником, і мене комісують.
але згодом зрозумів, що бути солдатом не так погано.
Ого, цей банановий газ ніштяк.
Особливості швейцарської військової служби в еротичній комедії «Армійський пиріг».
Антоніо?
У суботу о двадцять третій десять на каналі один плюс один. Спонсор проекту – торгова марка «Союз Віктан» на березових бруньках.